Привіт, друзі! Сьогодні у нас невелике відео, доповнення до приборки, а саме про анодацію. Ясно, що такий ось прототип давати в якусь фірму, щоб його поанодірували, тобто покрили захисним слоєм. Це дуже круто, тому що, як бачите, вже навіть болти, вони начорнені, металеві, вони вже почали ржавіти. Такі поцинковані ще не ржавіють, але якщо їздити по дорозі, то швидко все, і алюміній в тому, і алюміній так само, він теж кородує. Корозія буде, ну, буде такий білий нальот з'являтися. Так що не хотілося б, щоб це з'являлося. Тому придбав ось таку цікаву штуку. Можливо, комусь буде цікаво. Це в домашніх умовах. Використовують це переважно люди, які займаються зброєю, мають зброю, володіють, чистять її. Це спеціально для алюмінія. Воно, ну, дивився в інтернеті, досить непоганий слой, захисний слой для алюмінія робить. На eBay, на Амазоні можна придбати без проблем. Буду пробувати. Ще не розібрався з інструкцією, як правильно його наносити і так далі, але буду пробувати, можливо, навіть процес покажу. Результат 100% покажу, а процес не знаю, тому що знімати і робити щось таке, а це досить небезпечний такий хімікат, там пише, що це досить таке небезпечне, тому не знаю, чи покажу, побачимо. Потім і ви побачите, якщо буде відео на каналі, то значить покажу і процес. Але результат 100% покажу, тому що людям, можливо, цікаво, хтось так само жметься дати в якусь анодацію. Да, якби це був вже кінцевий, я хочу обкатати і на основі цього зробити вже висновки. Можливо, ще щось перероблю. То зараз давати, платити, щоб мені це вже якась фірма зробила правильну анодацію, не хочеться. Хочу зробити дешево і сердито, попробувати заодно. Ну, а і результат покажу, звісно, вам. Ще мені прийшла кнопка аварійки, не знаю, куди її би краще поставити. Думав, місто сигналу, але зараз бачу, що тут кнопка сигналу набагато більша. То не знаю, чи купляти додатковий пульт якийсь, це мені не хочеться. Щоб тут багато ще кнопок було, типу щось на кшталт цієї кнопки, але ставити її десь тут. Коротше, буду думати. Якщо знайду для неї місце, то потім вам, звісно вже, покажу все. Ну, в принципі, на цьому все. Всім пока, щасливо.